Який Миколайчик можна подарувати чоловікові, хлопцеві? Щось, в принципі, неможливо, хай це буде якась така дрібничка, але приємна і корисна. Ось в мене в руках це чоловіча компактна електробритва. І ви знаєте, в принципі, він, навіть якщо в нього вже є гоління, там, чи станок, чи якийсь пристрій, його це влаштовує, все одно воно йому може пригодитись. Чому? Наприклад, в'їхати в поїздку в дорогу, десь в відрядження. От, і він може взяти ось такий краще маленький пристрій, і йому це буде легше, чим тягнути повністю весь набір для гоління. Для дому його можна, якщо сподобається, використовувати. Вологе гоління, сухе гоління. І цей малюк, він реально класно працює на свої гроші. Давайте подивимось. Ось в мене зона вусів. Ось, будь ласка, ви бачите. Ось цю я половину пройшовся, тут в мене залишилось. Бачите? Тому, в принципі, це справді класна штука. Бачите, ось скільки волосся тут всередині. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. 500 гривень, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Вологе або сухе гоління, бере тверде, грубу щетину, м'яку щетину. Звертайтесь, будемо раді.